Привіт всім! У нас новинка. Це лазерний рівень Хілда. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Лазерний рівень Хілда – це зручний інструмент для професіоналів. Модель оснащена високоточним лазером, здатним проєктувати горизонтальні та вертикальні лінії, що робить його ідеальним інструментом для багатьох завдань. Лазерний рівень має діапазон до десяти метрів та точність плюс-мінус два міліметри, що робить його придатним для використання як всередині, так і зовні приміщень. Пристрій компактний, легкий і простий у використанні. Лазерний рівень поставляється зі штативом, що дозволяє розташувати його на потрібній висоті та під потрібним кутом. Рівень також має ручний режим, який дозволяє вручну регулювати кут лазера, що дає вам більший контроль над вашими проектами. Лазерний рівень – це універсальний та надійний інструмент. Його висока точність, довговічність та простота використання роблять його відмінним вкладенням як для професіоналів, так і для аматорів.